Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Усім миру та добра. Сьогодні десяте серпня. Хочу зазняти для вас відео про господарство, тому кому цікаво, залишайтесь. Приємного перегляду. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо сподобається відео. Ось іду повз калини, як ви можете бачити. Ось, друзі. Така червона вся. Курочки тут біля хвіртки прийшли сюди. Щось роздивляються тут. Ось півник, петюнчик. Ось, друзі. Хочу сказати, сьогодні у нас похмуро, але... Ось похмуро, але тепло. Тепло, незважаючи на це, тепло. Ось, друзі, як ви можете бачити, сьогодні у нас двадцять чотири градуси. Зараз, точніше. Ну, це доволі тепло, не прохолодно, а комфортна температура. Подивіться на цю троянду, яка вона величезна. Яка вона така висока. Ця от, щось вона завжди тут висока, ця троянда, саме ця тільки. Ось вам покажу вам іще троянди будуть. Уже одна розцвіла. Така червона, ніжно-червона така. Ось такі трояндочки три. Ось тут ще одна. П'ять троянд на цьому кущі виходить. Ось це троянди. Вони другий раз в цьому році, вони в кінці червня цвіли. А зараз вже виходить десяте серпня. Так, друзі, вже літо скоро закінчується і через одинадцять днів, хочу сказати, у мене день народження цього каналу буде. Тобто один, е, де, один, через одинадцять днів, двадцять першого серпня. Ось, друзі, два роки моєму каналу. Дивіться, друзі, ось ці трояндочка, ось ця ось. Вона найперша зацвіла і тепер вона буде відцвітати. Ось, друзі, такі гарні.
Ось, друзі, а подивіться, це у нас це хризантеми. Ось, друзі. Квітки. Ось ця троянда не цвіла перший раз. Щось я думаю, що вона не буде цвісти в цьому році, але один бутон є. Хоча в минулому році було більше бутонів. Можливо, вони ще третій раз побачимо, будуть цвісти, якщо вони будуть цвісти десь відцвітуть до кінця серпня, то на початку жовтня вони будуть цвісти. Ще, може, один раз можуть зацвісти в році. А я повертаюся до господарства, до курочок, до курочок. Ось, друзі, трішки прихворів, але мені сьогодні краще. Так ось, зазняти для вас відео треба. Ось, бачите, рябушка щось розповідає. Ось, друзі. десяте вересня. Ой, господи, десяте серпня. Так швидко. Коли воно все наступило? Було перше серпня, а вже десяте. Ну нічого, скоро осінь. Збираємо вже врожаї. Хочу після, коли я видужаю, піти на город, це зняти для вас відео, і, можливо, там маленькі кавунчики в мене вже є. І їх спробую зірвати і знову покуштувати. Ось, друзі. І динька має скоро достигнути в мене. Дивіться, якісь хмари сунуть, можливо, і дощ буде. Але це не точно. Не передавали сьогодні. Але й все може бути, як вчора, такий дощ гарний прийшов. І, і гриміло. Ось, друзі. Тому бажаю вам всього найкращого, миру, добра, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.